Застосування кількох способіврозкладання многочленів на множники. Способи розкладання многочлена на множники. Винесення спільного множника за дужки. Метод групування. Застосування формул скороченого множення. Перше. Якщо це можливо, то розкладання треба починати з винесення спільного множника за дужки. Далі потрібно перевірити, чи можна застосувати формули скороченого множення. Якщо не вдається застосувати формули скороченого множення, то можна спробувати скористатися методами групування. Спосіб групування. Розкладіть на множники многочлен. А в третій степені відняти 3а в другій степені. Відняти 4а додати 12. Як діяти, якщо многочлен містить більше як 3 члени і немає спільних множників? Застосувати спосіб групування. Запишемо многочлен. А в третій степені відняти 3, а в другій степені відняти 4а додати 12 дорівнює. Згрупуємо доданки. Дорівнює а в третій степені відняти 3, а в другій і відняти 4а відняти 12. Винесемо саме за дужки. А в другій помножити на дужках а відняти 3, закриваємо дужки, відняти 4 помножити на а відняти 3 в дужках і винесемо саме за дужки. А
відняти 3 помножити на а в другій відняти 4.
Застосувати ФСМ дорівнює в дужках а відняти 3 помножити на а відняти 2 помножити на а додати 2. Доданки многочленів можна згрупувати різними способами. Якщо за дужки виносять множник зі знаком плюс і зі знаком мінус, то доданки в дужках знаки зберігають, знаки змінюють на протилежні.